Буває в житті одностороннє кохання, коли запала тобі в серце людина, то ніхто більше не милий, немає бажання знайомитись з іншими, а тим більше вже сім'ю створювати. Ось так само сталося і з однією дівчиною. Через рік вони з подругою сидять та радіють тому, що та людина, про яку мріла все життя, та чекала тільки його одного, тепер стане її чоловіком. Тань, ну в тебе як в казці все відбувається. Я не можу повірити, що ти виходиш за нього заміж. Ти так довго на нього чекала. Скільки хлопців довкола тебе крутилося, але тебе ніхто ніколи не цікавив, крім Руслана. Заздрю твоєму терпінню, мовила Алла. Я просто люблю його та завжди любила, відповіла, посміхаючись Таня. Вона дійсно завжди любила тільки Руслана, ще зі школи. Він був другом її старшого брата Максима та був на дев'ять років старше за неї. Але нікого це не бентежило. Вона закохалася в нього ще, напевно, в чотирнадцять років. І тоді ж сказала своїй найкращій подрузі Алі: я обов'язково вийду за нього заміж, ось побачиш. Зараз Тані двадцять сім, і вона дочекалася свого щастя та виходить заміж за чоловіка своєї мрії. За цей час Руслан встиг відслужити в армії, закінчити інститут, одружитися та навіть розійтися з дружиною. В Тані все було набагато спокійніше. Після школи вона закінчила академію та тепер працює стоматологом в приватній клініці. До Тані справді залицялося багато хлопців, але жодному з них вона не давала шансів. Вона не зраджувала себе в любові до Руслана та просто чекала на момент. Вони зустрілись випадково в торговому центрі. Руслан шукав подарунок для своєї матері на ювілей, а Таня вибирала подарунок подрузі. Слово за слово вони розговорилися. Руслан запропонував випити кави, а потім все в голові Тані перемішалось від глибоких почуттів до нього і того, що відбувалося далі. Хлопець запропонував повечеряти разом, а після вечері запросив до себе. Таня не розуміла, що їхати до нього після першого побачення не дуже правильно, але їй було вже двадцять сім, а чоловіка в неї досі не було. Та й знала вона Руслана багато років, тому й наважилась залишитись в нього. Якщо навіть у них нічого б не вийшло, принаймні в пам'яті в неї залишилось, що першим чоловіком був найулюбленіший. Руслан, в свою чергу, був дуже вражений, що в Тані досі нікого не було. Це така рідкість в наш час, адже дівчина вона дуже гарна. Раптом Таня вирішила зізнатись Руслану в своїх почуттях. Він був вражений ще більше. Таня, сонечко, ти серйозно? Я навіть мріяти про таке не міг. Ти мені теж завжди подобалась, але твій брат заборонив навіть дивитись в твою сторону. Тому я сам собі вбив голову, що ти для мене під забороною.
Якби я знав, як прикро, скільки часу втрачено, скільки помилок зроблено. Видно, що Руслан щиро засмутився. Ех, Максим. Максим вліз туди, куди не просять, тихо сказала Таня. Але він, напевно, хотів мене захистити та вберегти від помилок. Він же не знав, що все так серйозно. Ми в нього обов'язково запитаємо, посміхнувся Руслан. Розкажи мені про себе, чим ти займався весь цей час, попросила Таня. Так, особливо нема чого розповідати. Армія, інститут, робота, та й шлюб за плечима був. А ким ти працюєш? Я адвокат. Правда? Як цікаво. Мені завжди подобалася ця професія. Я навіть один час хотіла в юридичний піти, але батько говорив, така робота не для жінок. Я з ним згоден, а я ні. Це дуже цікава робота. Таня дуже хотіла запитати про колишню дружину та причину їх розставання. Вона переживала неймовірні ревнощі до цієї дівчини, але не знала, як це зробити. Ти хочеш запитати, чому я одружився? Через півроку ми розбіглися, прочитав її думки Руслан. Так, зніяковіло відповіла дівчина. Все просто. Просто мати давила, що час вже. Всі одружені, а я один. Ліза була моєю колегою на той момент. Після весілля вона звільнилася та сказала, що більше не працюватиме. Начебто я маю її забезпечувати, а я з цим не сперечався. Це правильно, звичайно, але моєї зарплати не вистачало на всі її вимоги та розваги. Тому ми розійшлись. Ти знаєш, я радий, що так склалося. Я зовсім не любив її, а вона, вона мене кохала, проходу мені не давала на роботі. Мені іноді здавалося, що вона любить мене якоюсь ненормальною любов'ю. Та розводитись вона не хотіла. Кричала, що все одно я повернуся до неї. Це так безглуздо. Тані стала шкода Лізу, адже вона теж любила Руслана, та нікого іншого не хотіла бачити поряд. А де вона зараз? Де? В місті, звісно. Влаштувалася в нотаріальну контору. Там тепер працює. Іноді бачу, бажання спілкуватися немає жодного. Вона навіть на вулиці може сцену ревнощів влаштувати. Мені її шкода, раптом сказала Таня. Шкода? Здивувався Руслан. Чому? Вона справді тебе кохає, по-справжньому. Я знаю, як це любити без відповіді та надії. Це важко. Танюш, я розумію, але я не можу з цим нічого вдіяти. Я ж не зобов'язаний жити з жінкою тільки тому, що вона мене кохає. А якщо таких жінок буде п'ять, з усіма жити, це неправильно. Кохати повинні обоє.
Тоді все буде добре. Ну тут я з тобою згідна. Одностороннє кохання – це неправильно. Я бажаю їй зустріти свого чоловіка. Добре, хай в неї буде все гаразд, тільки без мене. Давай краще про нас поговоримо. Коли будемо весілля грати? Вже так швидко, щиро здивувалась Таня. Що тягнути? Ми і так стільки часу загубили. А після сьогоднішнього вечора я просто зобов'язаний на тобі одружитися, як чесна людина. Посміхнувся Руслан. Та ну тебе, посміхнулась Таня і обійняла коханого за шию. Давай тоді, тоді дев'ятого вересня, гарна дата, нуль дев'ять нуль дев'ять, сказала вона. Так це ж майже два місяці чекати. Тоді краще давай нуль восьмого нуль восьмого. Ні, хочу дев'ятого. Ми стільки років чекали, два місяці ролі не зіграють. Гаразд, вмовила, тільки завтра ж прийду до твоїх батьків просити твоєї руки. А далі події відбувалися в кіно. Знайомство з батьками, подання заяви, ресторани, плаття, костюм, кільця і так далі. Таня готувалась до свого весілля ґрунтовно та серйозно. Вона точно знала, або буде з Русланом все життя, або ні з ким взагалі. І ось він, довгоочікуваний день весілля. Таня на сьомому небі від щастя. Руслан також щасливий та посміхається. Більше всіх, звичайно, був здивований брат Тані, Максим. Він ніяк не очікував, що слова Руслана про те, що йому подобається Таня, були сказані всерйоз. Але він був радий за обох, бо знав, що Руслан хороша людина, та за сестру можна більше не хвилюватися. Весілля було в самому розпалі. Гості та молодята веселились та танцювали. В якийсь момент до нареченої підійшла офіціантка та сказала, що її просять вийти з залу. До неї хтось прийшов. Таня була здивована, тому що всі, кого вони хотіли бачити поруч у такий важливий день, присутні в залі. Дивно, хто це? Здивувалась Таня та пішла до виходу. Біля входу на неї чекала старенька. Таня уважно подивилась на неї, то була явно незнайома жінка. Ви хотіли мене бачити? Хто ви? Питала наречена. Бабуся уважно оглянула наречену з ніг до голови. Ти дуже гарна. Не хотіла б тебе засмучити в такий важливий день, але я повинна сказати. Вона витримала невелику паузу. Дитинко, ти не за того виходиш заміж, не вір йому. Таня здивовано дивилась на стареньку. Чому я не повинна йому вірити?
Ви що знаєте, тоді говоріть. А якщо сказати нічого, йдіть. Знаю, він ходить до своєї першої дружини, та він до неї повернеться. Буде краще, якщо ти сама його виженеш, та не чекатимеш, коли він тебе покине. Він любить її, а не тебе. Це неправда. Навіщо ви мені брешете? Я кажу правду. Ось побачиш за рік. Ви розлучите. Це просто слова. Чому я мушу вам вірити? Можеш не вірити, твоє право. Але коли він тебе покине, ти згадаєш мої слова. Але буде пізно. Ти будеш кинута. Тому краще вижени його сама, буде боляче. Але ти впораєшся. В тебе інший чоловік за долею йде. Не цей. Старенька розвернулася та вийшла з ресторану. Таня стояла приголомшена. Так зіпсувати найголовніший день в її житті? Вона мріяла про нього стільки років, планувала, уявляла, як і що буде відбуватися. Але навіть в найкошмарнішому сні вона не думала, що вийде. Ось так. Потрібно було повертатися до гостей, а в Тані ноги були ватяні, та настрій безнадійно зіпсований. Що тепер робити? Як веселитися та святкувати, знаючи, що все це ненадовго, розмірковувала Таня. Вона побачила Аллу та покликала до себе. Подруга, яка була ще й свідком, поспішала на допомогу. Ти де зникла? Тебе всі шукають. Тільки зараз вона помітила, що на Тані обличчя нема. Танюш, що трапилось? Алла, треба терміново поговорити. Я не знаю, що робити. Підемо в жіночу кімнату, поправимо зачіску. Таня була здивована. Це нісенітниця якась. Я не вірю, що таке може бути. Ну от подумай логічно. Навіщо було йому на тобі одружуватись, якщо він ходить до колишньої? Вони просто зійшлись та жили б разом. Правильно? Та так воно, правильно. Але звідки вона взяла цю інформацію? Та бабуся старенька зовсім. Навіщо їй вигадувати таке? Я не знаю. Але я в це не вірю, та тобі раджу не вірити. І взагалі, на твоєму місці я б все розповіла Руслану. Навіщо? Здивувалась Таня. А якщо це правда, він не зізнається. Таня, але ти доросла людина. Просто відкинь емоції та проаналізуй, як він до тебе ставиться. Хіба він схожий на зрадника? Мені здається, він дуже ніжно та щиро тебе кохає. Ну чи я тоді взагалі не розбираюсь в людях? Напевно, ти маєш рацію. Добре, підемо до гостей, я подумаю завтра. А сьогодні треба повеселитись як слід. Після весілля Руслан та Таня поїхали до нареченого додому. Тепер Таня житиме в чоловіка у великій трикімнатній квартирі, яка дісталась йому в спадок від діда.
Руслан звернув увагу, що Таня якась задумчива, але вирішив не розпитувати наречену. Він розумів, що сьогодні був емоційно важкий день, і тому відклав розмову до ранку. А якщо вранці Таня буде в такому ж стані, тоді він точно поговорить з нею та з'ясує, що сталося. Єдине, що він запитав у дружини, все гаразд? Тебе ніхто та нічого не засмутило сьогодні? Просто я дуже втомилась, збрехала Таня, та й пішла до ванни. Таня довго сиділа перед дзеркалом та думала, як вчинити. В результаті вона вирішила, що фраза «наша доля в наших руках» найвірніша. Тому не варто вірити словам, а потрібно брати все в свої руки та сподіватися на себе. Пролетів місяць після весілля. Вони з'їздили на море на тиждень. Потім повернулися до своїх повсякденних справ, та сімейне життя пішло за своїм руслом. Сьогодні в Тані вихідний, а Руслан був на роботі. Вона вирішила побалувати чоловіка та спекла його улюблений м'ясний пиріг. Швидко зібралась та понесла йому на роботу. Настрій був чудовий. День видався сонячним та теплим, попри середину жовтня. Таня йшла та посміхалась своїм думкам. Але у них з Русланом все добре. І так завжди буде. Вона весь час спостерігала за його поведінкою. Нічого дивного та підозрілого не відбувалося. Таня вже підійшла до будівлі, де працює Руслан, як раптом побачила свого чоловіка, який розмовляв з якоюсь дівчиною. Розмова була спокійною та збоку виглядала цілком мило. Таня зупинилась та почала спостерігати. Вони розмовляли ще хвилин п'ять. Потім обійнялися. Дівчина поцілувала Руслана в щоку та пішла. Таня не вірила власним очам. Не може бути такого. Вона ж була впевнена, що він любить тільки її. Як же так виходить? Він мене водить за нос. Та хто ця дівчина? Невже ворожка мала рацію? Таня вирішила не йти, а поспілкуватися з чоловіком. Руслан вже майже увійшов до будівлі, як почув «Руслан». Він обернувся та побачив дружину. Таня стежила за його реакцією. Він не злякався. На обличчі взагалі не було жодної емоції, крім подиву. Танюш, ти чого тут? Що сталося? Ні. Просто хотіла тебе порадувати та спекла твій улюблений пиріг. Вона простягла пакет. Ось візьми, з'їж, поки гарячий, можеш і хлопцям запропонувати. Там всім вистачить. Дякую, моя хороша, мені дуже приємно. Зараз піду хвалитися, яка в мене дружина, дбайлива та любляча. Таня розвернулася, зібралася йти. Руслан гукнув її. А це ти куди? А цілувати? Таня зупинилась, але не обернулася. Руслан підійшов до неї та обійняв. Танюш, ти чого така? Що сталося? І Таня вирішила, що час поговорити, адже якби не ця дівчина, вона б не сумнівалася. А так? Руслан, ти нічого не хочеш мені сказати? З приводу, дивуючись, запитав він.
Ну, щодо наших відносин. Наприклад, тепер взагалі не розумію. А що з нашими відносинами? Не гаразд? Його здивування було настільки щирим, що Тані вже хотілося закрити тему, але Руслан продовжив. Я зрозумів, ти бачила мене з Лізою. Настрій зіпсувався в Тані. Остаточно. Значить, це все-таки була Ліза? А що? Знову не зрозумів Руслан. Скажи, ти мене правду любиш? Ось тут я міг би образитись. Хіба я дав привід сумніватися в цьому? Навіщо ти зараз зустрічаєшся зі своєю колишньою? Я не зустрічався з нею. Вона дізналася, що я одружився, та прийшла привітати. Мені навіть здалося, що вона була щирою. А що не гаразд? Таня зібралась духом. Що я маю думати після цього? Я хочу тобі вірити, але я зрозумів мене також. В мене є сумніви, і вони не підставні. Руслан ошелешено дивився на дружину. Було видно, що він збентежений. Танюш, рідна, ти серйозно? Які в тебе підстави сумніватися в моїй любові до тебе? Те, що Ліза з'явилась біля моєї роботи, це її бажання. Я її не кликав та не чекав. Таня дивилась на чоловіка уважно, намагаючись зрозуміти, говорить він правду чи бреше. Бачила, що він не бреше, серцем відчувала, але сумніви в душі залишалися. Почекай, опиши мені цю стареньку. Таня, наскільки змогла, описала бабусю, яка з'явилась на весіллі. По виразі обличчя Руслана вона зрозуміла, що він з нею знайомий. Як я одразу не здогадався, я знаю, хто приходив до тебе в день весілля. Він дивився на дружину та посміхався. Йому тепер все стало зрозуміло. Це старенька, бабуся Лізи. Мабуть, вона підговорила бабку, а та, заради щастя онуки, готова на все. Ось цікаво, якби я вийшов тоді разом з тобою, що б вона робила? Я її добре знаю. Тобто це не ворожка? Та ні, звичайно. Що, правда? Заспокоюючись, запитала Таня, чесне слово. Тепер мені зрозуміло, навіщо Ліза приходила. Мабуть, сподівалася, що хтось побачить нас разом та розповість тобі. Руслан обійняв та поцілував дружину. Танюша, давай домовимось. Я твій чоловік. Я тебе дуже люблю та ніколи, чуєш мене, ніколи тебе не скривджу. Ти повинна мені вірити. Ми ж дві половинки одного цілого, і в тебе не повинно бути сумнівів в моєму коханні. Це прикро врешті-решт. Домовились? Домовились, ледь чутно сказала Таня. Вона й сама вже зрозуміла, що сталося. Вибач мені, я просто дуже сильно тебе кохаю, та не хочу втратити. Я так довго на тебе чекала. І я тебе люблю, і не хочу втрачати. І не потрібна мені ніяка Ліза, Настя, мені потрібна лише ти.
Я вже зрозуміла, усміхнулась Таня. Я тоді піду додому та чекатиму тебе на вечерю. Треба ж якось загладити цей неприємний момент. Давай. Ми просто про нього забудемо, але на романтичну вечерю я згоден. Таня цмокнула чоловіка, побігла додому. Вона тепер точно знала, Руслан тільки її. Ніхто і ніщо більше не завадить їх щастю. Вірте своєму серцю та не слухайте якихось там незнайомих бабців.